Супер. Мірана, в принципі, прям непогано грає. Дайте вдвох ульт дати. У, красиво. Тепер ульт. Блять, та сука, я сказав ульт. Так, крутилочку. Добре. О, взагалі непогано. Опа! Triple kill. Блять, ну раз, та йди в пизду нахуй. Пішов. Triple kill на нахуй. Плюс на нахуй. Ой, сюди ульт. Ох, як ти нормальненько сюди поставив. Друга каточка. Переможна.